Доброго дня, діточки! Я рада вас вітати і рада вітати тих, хто біля вас поруч. Я запрошую, дітки, вас на заняття з малювання. Тема сьогоднішнього заняття «На подушці чорний кіт». Підготувала заняття вихователь З Д О номер вісімдесят три С М Р Полторацька Оксана Миколаївна. Тихо й затишно в кімнаті. Чорний котик на подушці спить. Десь ховалися пернаті, сніг тихенько мерехтить. Всі ми ходимо обережно, щоб кота не розбудить. Поглядаємо люб'язно, треба сон його щадить. Вітерець вікно постукав, кличе йти, пиріг ліпить. Нашорошив котик вуха, ліг на спинку й знову спить. Але вітер не змовкає, кличе знову. Гу, гу, гу. Він так котика лякає. Котик подивився і знову спить. Дітки, ми вже з вами знайомі з чорним кольором. Чорний колір таємничий, похмурий та містичний. В деяких країнах вважається чорний кольор символом добра, чистоти і досконалості. Дітки, сьогодні я пропоную вам намалювати олівцями чи фломастерами котика, який спить на подушці. Для роботи сьогодні нам знадобиться чорний олівець чи чорний фломастер. Я взяла білий аркуш паперу і вирізала квадрат. Дітки, хай батьки вам допоможуть вирізати квадрат. Це буде подушка для котика, на якій він буде спати. А зараз, дітки, я пропоную вам підготувати наші пальчики та привітатися з олівцем. Ось так олівець вітається. Вниз, вгору, вниз, вгору. Я пропоную зараз з вами пригадати геометричні фігури. Це круг, це трикутник. Малюю овал.
Далі намалюємо квадрат. У квадрата всі сторони рівні. Малюю прямокутник. Це великі геометричні фігури. А можна ще намалювати маленькі, найменші. Це геометричні фігури найбільші, а оця найменша, це найбільша, а ця найменша. Цей трикутник найбільший, а це трикутник найменший. Квадрат найбільший, ось квадрат найменший. Прямокутник найбільший, а це прямокутничок найменший. Дітки, щоб було видніше, я буду малювати фломастером. Малюємо круг. Тепер малюємо овал. Овал – це тулуб, круг – це голова. Малюємо трикутнички. На голові у котика вушки. Малюємо овали. Це лапки у котика. Передні та задні. Далі малюємо хвостик. Ось так він обгортається хвостиком котик. Зігріває лапки. Малюємо щічки, носик, ротик і очі малюємо. Зараз котик не спить. Далі малюємо хутро. Ось такими рухами, маленькими штришками. Я малюю пухнастий хвостик. Ось так. Ставлю невеличкі штришки, рисочки. Ось так. І хвостик в нас дуже-дуже пухнастий виходить. Малюємо лапки, домальовуємо. Так, малюємо шорстку у котика.
Так, поставимо крапочки, зробимо вуса довгі. Далі будемо малювати шубку. Можна штрихувати ось так, робити штрихи. Ось такі довгі-довгі лінії. А можна робити коротенькі лінії. Ось такі. Це буде хутро у котика. Не обов'язково зафарбовувати всього котика чорним кольором. Можна зробити його пухнастим. Ось так, за допомогою маленьких штришків. Промальовуємо лапки. Котик лежить на подушечці та засинає. Він заморився на протязі дня. Бігав, мишей ловив. Ось такими штришками малюємо хутро котика. Обводимо вушка. Ось такий пухнастий котик в нас виходить. Ось котик заснув, подивіться. Я закрила оченята котику. Він заснув. Йому будуть снитися гарні та чудові сни. Намалювала носик, домальовую голівку. Ось так поправила вушко. Далі малюю хутро. Ось такий пухнастий котик в нас спить на подушці. Так, я гадаю, у вас, діточки, теж вийдуть дуже гарні та чудові роботи чорних котиків, які сплять на подушці. Ось так гарно в мене виходить. Домальовую лапки. Дуже гарний котик, він спить. Треба тихо-тихо поводитись, щоб його не розбудити. Балакати пошепки. Я малювала чорним фломастером. Ви можете намалювати олівцями котика.
Пригадати, з яких геометричних фігур ви намалювали котика. Дітки, а наше заняття добігає до завершення. Котик спить, тихенько розмовляємо, щоб його не розбудить. Так? А я кажу вам до побачення, буду чекати ваші роботи. До зустрічі, бувай! Заняття для вас підготувала вихователь Оксана Миколаївна.